Свято вдячності та любові. На перший день жовтня випадає одразу кілька свят. Українці вітають одне одного з Покровою та дякують захисникам і захисницям за мирне небо. Черкасці провели цю дату з притаманною нам гостинністю. Детальніше у сюжеті Вікторії Леги.
На вулиці мряка та холодний вітер, але погода не стала на заваді святкуванню Покрови. Тут біля храму Святого Миколая Чудотворця зібралися десятки містян. Всім цікаво, що приготували ось ці красуні публіці. Дівчата ж відповідають, співатимуть українських пісень, прославляючи Пресвяту Богородицю, козацтво та наших воїнів і захисниць.
Хай нашим там солдатикам легко служиться і швидше приходили до нас додому, тому що всі їх дуже-дуже ждуть. Хай Бог береже і хай їм там буде спокій. Саме головне, щоб вже перестали бахкати.
Поки на фронті гуркотить, а наші воїни тримають оборону, ми у тилу мусимо жити це життя із вдячністю та допомагати Збройним силам. Такий рецепт довголіття цієї пані. дев'ятнадцять років вона очолює мікрорайон Калиновий, де й займаються організацією свята. Все за українськими традиціями.
Це буде і молитва за Україну, і патріотичні пісні, і пригостимо по старій традиції всіх козацьким кулішем. Всім побажаю міцного здоров'я. Бережіть те, що є, те, що є. Чому? Тому що воно дається один раз. І цінуйте життя. Про... Відкрила очі, подивилася, світає. Слава Богу, я жива і буду щось робити.
На подвір'ї храму вже розклали столи, пашить куліш та манить ароматом домашня випічка. До неї вишикувалась черга покупців. На згадку про цьогорічне свято пропонують і сувеніри. Зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Запитів, звісно, не менше, розповідає настоятель храму та волонтер Ігор Ярославський.
Запити йдуть, йдуть, наприклад, дрони ми раніше збирали, зараз дуже дорого, то ми співпрацюємо із нашими, значить, ізмаїльськими знайомими. От, це сім'я волонтерів теж, ми їм теж дуже дякуємо В'ячеславу Воїну, от, Антоніні. Вони забирають вже биті дрони, і ми із там трьох чи чотирьох дронів робимо один.
Кошти на, так би мовити, сировину для дронів отримують із продажу розписаних гільз та інших сувенірів. Окрім пташок, на фронт просять і спецодяг, і будівельні інструменти, додає священник, і закликає небайдужих долучатися до благодійних зборів для наших захисників та захисниць.
Це свято ми молимося і дякуємо кожному воїну, кожному і кожній. Ми молимося за їхнє здоров'я, щоб Господь їх підкріпляв, благословляв. Георгій Переможець, Матінка Божа, всі святі, Миколай Мирлікійський чудотворець, молили, щоб наші хлопці були здоровими, тому що зараз починається вже холода, щоб Господь в молитві їх зігрівав душі і благословляв український народ до перемоги.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».